Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. 26 квітня виповнюється 38 років з моменту наймасштабнішої техногенної ядерної катастрофи ХХ століття. Участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС брали понад 600 тисяч людей, які сьогодні мають статус ліквідаторів аварії. Майже всі вони також мають і серйозні наслідки для здоров'я після опромінення радіацією. Але кожного року в ці квітневі дні намагаються прийти до меморіалів і вшанувати пам'ять загиблих товаришів. Власне, як живуть ліквідатори сьогодні, чим допомагає держава та місцева влада, і також про діяльність Криворізького осередку ліквідаторів аварії на ЧАЕС поговоримо сьогодні з нашим гостем. Це голова Криворізької громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Олексій Цибань. Доброго вечора, пане Олексій.
Доброго. Доброго вечора, шановні глядачі.
Не те, щоб привітати вас цією датою, знаковою дуже для вас, бо ви голова Чорнобильської організації нашої Криворізької, але не згадати про цю дату ми не можемо. Вже майже 40 років минуло, але тим не менш кожного року знову і знову в ці дні згадується, говориться, тим більше, що зараз в Україні ситуація, коли дійсно питання атомних станцій, воно також під особливою увагою. Скажіть, скільки вам на момент аварії було років і де саме вас застала ця звістка?
На той час мені було 30 років виповнилось. Йшов 31 рік. Я працював виконробом на будівництві в Кривбасі. І ми готували автокрани до технічного огляду. І коли вийшли працівники моєї дільниці, почались розмови, що в Чорнобилі щось відбулося. От «Голос Америки» сказав. Ну, тоді ніхто не придавав такого великого значення, що це буде зміна життя всієї країни, на кожну людину, що вона потягне за собою відрив від сім'ї, захист рідних від радіаційної небезпеки постійної, викиди в той час були з реактору. І в першу чергу всі механізми, які були спроможні, нові, разом з механізаторами були направлені на ліквідацію аварії до Чорнобильської АЕС. Я приймав безпосередню участь, відправляв і передавав в Вишгороді техніку для ліквідації. А потім в грудні вийшло розпорядження Міністерства спеціального будівництва України, де мене направили на розшук цієї техніки. Коли ми приїхали, то це був жах.
А що значить розшук? Ну, тобто її просто там покинули?
Ну, розшук, ми передавали їх по актах, але коли виконувались роботи, та техніка набирала радіацію. Радіонукліди, радіаційний пил попадав скрізь. І її не можна було використовувати. І ми поїхали, Буряківка, там таке було спеціальне відділення, де накопичувалася ця техніка. То нас туди взагалі не пустили і сказали, там 100 рентген світить, куди ви підете, у вас немає відповідного захисту. Ну, а в нас дійсно були Л1 і робочі рукавички. Все.
Що таке Л1? Давайте пояснимо.
Л1 – це лепесток для захисту органів дихання.
Угу.
Він собою,
Це як маска, якась респіратор?
це декілька, 3-4 слої марлі, оце весь захист від радіаційного пилу.
Він дійсно хоч щось давав, якийсь захист, чи це було абсолютно так для формально?
Ну, від камінюк, мабуть, захищав, а от мікрочастин, то в той час, коли ми були, то 20, ну, взагалі-то аварія була страшна, і вона до сьогоднішнього дня найбільша аварія в світі. Чому? Тому що там були атомні реактори відкритого типу. І коли вийшла радіація, то там було 200 тонн повністю завантаженої ядерним топливом, ураном. І коли вийшов цей вибух, то 70% цього ядерного палива в повітрі з'явилося. Воно сідало на будівлі, на будинки жилі, на ліс. Його потягло на інші країни. В Норвегії в той час, коли вийшов вибух, протягом доби відключилися всі атомні станції. Нідерланди відразу заявили, що в повітрі з'явилися радіонукліди, вони дають підвищене. Американці почали дуже хвилюватися, тому що коли обернувся Наша земна куля, то всі ці радіонукліди, вони з'явилися в верхніх слоях атмосфери і теж давали свій фон. І такого, ну, ні одна країна в світі не могла очікувати. Ну, а це взагалі-то жах для нас. Ми зараз тільки протягом часу розуміємо, наскільки це страшенне пекло було, наскільки воно змінило наших людей. Якщо вчора ми збиралися і з вдовами, ми завжди збираємося практично цілу неділю перед цими сумними, страшними подіями. Як то кажуть, у нас це не свято, а сумна подія з сльозами на очах, що ми втратили товаришів, що багато з'явилося ще вдови, молоді вдови, що Чорнобиль – це не жіноче обличчя, це чоловіче, це на плечах військових зроблено було більшість обсягів робіт по ліквідації, дезактивації території.
Скажіть, а ви коли брали участь у всьому цьому процесі, чи ви розуміли вже тоді, наскільки це небезпечно, що радіація і так далі? Тоді вже була якась інформація? Вже ліквідація тривала не один день і не один тиждень.
Прямої інформації ніколи ніхто не давав. Навіть забороняли про це говорити. Про це свідчить виступ тодішнього першого генерального секретаря. Він був аж почти 9 травня, а аварія 26-го. Вони не змогли що сказати. В Києві під тиском Москви провели
Паради так, 9 травня.
першотравневі паради, куди це годиться. Але ж рівень радіації тоді вже замірявся. Якщо в нас брати рівень там 10-12 мікрорентген в час, то в той час в Києві було вже за 20. Там вивозилися, там була паніка, там люди не могли в чергах виїхати з Києва. А ми їх зустрічали тут. Коли я приїхав, то ми розміщували на турбазах. Доля цих людей, вона дуже тяжка, тому що були підняті спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ СССР. Їх було декілька полків. І вони всі Були задіяні в попередженні і вивезенні населення. І до кожного в дім заходили і говорили: нічого, будь ласка, не беріть капці, халатик і всі документи. Через 3 дні ви повернетесь. А практично ніхто вже не повернувся. І почалася ця боротьба за те, щоб дезактивувати землю, за те, щоб відновити роботу третього блоку, за те, щоб на четвертому блоці зробити комплекс заходів, щоб він не розповсюджував радіацію по всіх територіях України. Це далося дуже тяжко, тому що багато людей отримали опромінення. Опромінення не завжди відповідало тому рівні, які значилися навіть на знімках, тому що вони постійно мінялися. І там були великі матеріальні ресурси. Для того, щоб їх просто дезактивувати, потрібно було дуже величезний обсяг робіт, і їх потрібно було видалити з тієї території. А це теж опромінення людей, це техніка безпеки, це дуже часто і загибель тих людей. Ну, це були страждання, страждання людські, і тим більше нерозуміння в суспільстві в той час наслідків цієї аварії. А потім, коли вони подивилися, які ліквідатори приїжджають в цю зону, вони були виснажені, вони мали такий, скажімо, вигляд жалкуватий. Жалко їх дуже було. І вони почали звертатися до лікарень, і сьогодні ми знаємо, що більшість із них вже і пішли з життя.
Скажіть, на сьогодні які збереглися від держави і від міської влади виплати, компенсації, яка ситуація з цим, з підтримкою?
Ну, залежить від того, коли і в які роки був ліквідатор. Тому що якщо це першої і другої категорії, це 86-й, 87-й роки, то там ще є хоч якась компенсація за харчування. Тому що більшість із них не можуть споживати продукти, які людина, їм потрібні більш якісні продукти. І це питання завдяки громадським організаціям, в тому числі і нашим, вдалося відстояти перед Кабінетом міністрів, перед керівництвом держави. Якісь питання вдалося вирішити і по бюджеті, по придбанню ліків для хворих, в тому числі по онкології.
Угу.
Але більшість проблем зараз в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з цим вони були призупинені. Ми не маємо сьогодні ні санаторно-курортного оздоровлення, дуже проблематично там деякі протезування і багато, і багато. Ми це добре розуміємо, але ж життя, воно потребує своє, і люди повинні займатися і лікуванням, і реабілітацією, а цього, на жаль, не виходить.
Угу.
Тому все більше і більше людей, які за станом здоров'я сьогодні обмежені, дуже обмежені в своїй життєдіяльності. Ще хотів би я сказати, що ті виплати, які були і зазначені в законодавстві про захисту ліквідаторів, вони на сьогоднішній день просто не виділяються в бюджеті, не передбачені якісь інші компенсації. І особливо дратує те, що сьогодні ліквідатор, який мав в 30-кілометрову зону там дуже суттєві кількість виїздів, він сьогодні інколи отримує мінімальну пенсію.
Угу.
Ну, вона більша, ніж взагалі прожитковий мінімум, може так скажемо. Але більш забезпечені люди, які були переселені з тієї зони. І, безумовно, на сьогоднішній день ядерщики, які були в інших ядерних катастрофах і працювали в ядерній промисловості, а у нас практично то у нас мінімальна, у нас що в Росії.
Угу.
Росія не допомагає. І на сам на сам залишається Україна, але ж вони отримують сьогодні достатньо коштів, чим ті ліквідатори, які в перші дні рятували світ.
І кілька слів скажіть, будь ласка, чи отримують зараз виплати з міського бюджету ліквідатори саме в Кривому Розі?
Яка ситуація з цим?
Найкращий соціальний захист ліквідаторів аварії і всіх постраждалих вдів в Кривому Розі. Тому що у нас діє соціальні програми, в яку включені і контингент чорнобильців.
Це ви знаєте, бо спілкуєтесь з чорнобильцями з інших міст, що у нас така більш активна програма.
Я хочу сказати, що наша всеукраїнська громадська організація інвалідів, ми входимо до всіх форумів. У нас є меморандуми з багатьма громадськими організаціями, як в місті, так і в країні.
Угу.
Ми виїжджаємо і в Одесу, і в Київ, ми спілкуємося, і в Львів. Зараз в зв'язку з війною не так часто це виходить, але в Одесі ось 210-ї річниці Шевченка ми проводили прямий міст з бібліотекою нашою на Поштовій.
Угу.
Там є ліквідатори, які в перших днів готували спорудження саркофагу, вони фотографували, вони давали свої пропозиції як спеціалісти. У нас багато таких людей. Кривий Ріг – це особливе місто, яке дбає про своїх мешканців, а особливо про чорнобильців. Ми вдячні. Сьогодні, коли було зустріч з Юрієм Григоровичем Вілкулом, секретарем міськради, виконуючим обов'язки голови, то ми на цьому, і я підкреслив і дякував нашим депутатам, депутатському корпусу, нашим виконкому міської ради Юрію Григоровичу за те, що ми змогли зберегти в стані війни захист наших чорнобильців, тому що вони потерпають. Я хочу сказати, але ж ми не тільки склали руки і ждемо допомоги. Ми самі працюємо, ми збираємо кришечки. Це всеукраїнська акція «Крила», де ми вже зібрали кілька, зробили відправлень для того, щоб використати їх нашим хлопцям, нашим дітям, онукам, виготовити дрони додаткові. Крім того, ми донатимо. І я хочу сказати, що ті тормозки і кошти, які отримуємо з міського бюджету, більшості своїй вони йдуть нашим онукам і дітям, які на передову, відсилають, і пиріжки печуть. І як тільки не
Тобто наші криворізькі чорнобильці, вони дійсно така активна згуртована спільнота.
В нашій організації дуже активна спільнота, і ось вдови, ну, уявіть собі, жінка в 22-23 роки залишається без чоловіка.
І треба виростити дітей. А є ті, що з десяток років лікувалися по онкології з серйозними захворюваннями. Безумовно, ці сім'ї були дуже потерпали, вони були бідні. І соціальний захист цих людей дуже обмежувався в тому стані, який знаходився. Але
Пане Олексію, на жаль, у нас вичерпано час нашого ефіру. Ми ще подивимося наприкінці відео з сьогоднішніх урочистих покладань біля меморіалів, а також відео з міськвиконкому. Я вам дякую, бажаю здоров'я, бажаю наснаги всім представникам організації «Союз Чорнобиль Україна», всім тим, хто брав участь в ліквідації аварії, хто фактично дійсно рятував інших ціною власного життя або здоров'я. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був голова Криворізької громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Олексій Цибань. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Ніч з 25 на 26 квітня 1986 року поділила історію України на до та після. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС став найжахливішою техногенною катастрофою людства. Її відлуння доносяться до нас і нині. Наслідки аварії на ЧАЕС долали і криворіжці. Один з них – Михайло Іванович, який, будучи 33-річним чоловіком, ліквідував наслідки аварії у складі розвідки.
Я був в Хімбаті, це розвідка. Ми йшли по тунелях, збирали дані про радіацію. Якщо що, то людей рятували, які були засипані. Ми ліквідували наслідки під час вибуху. Постійно треба про це розповідати, нагадувати, адже ми підемо та нічого не залишиться від нас.
А от подружжя Шапошників доля звела саме під час ліквідації вибуху на АЕС. На одному з об'єктів пані Ірина та Костянтин познайомились та разом долали наслідки аварії. Саме з цього і почалася їхня спільна історія. Наразі ліквідатори разом вже 38 років. Саме стільки і виповнилось у цьому році найстрашнішій техногенній катастрофі у історії ядерної енергетики.
Ми робили на різних, так сказати, <clears throat> об'єктах, но в один прекрасний день нас просто судьба звела на один об'єкт разом. Там просто познайомились і так живемо.
Ми не думали, що ми герої, що це щось треба.
Було просто треба і все.
Ми сподіваємось, що наші діти і внуки це будуть пам'ятати і накази наші будуть виконувати.
У свою чергу про живих ліквідаторів та інших криворіжців, що постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, продовжують піклуватися влада міста та Рада оборони. Попри воєнний час у Кривому Розі продовжує діяти найбільша в Україні комплексна програма соціальної підтримки мешканців, яка охоплює і чорнобильців. У 2024 році на матеріальну допомогу цій категорії містян виділили майже 15 мільйонів гривень. Зокрема, до дня Чорнобильської трагедії учасники ліквідації наслідків аварії отримали відзнаки.
Зараз ми з вами зібралися, щоб відмітити 38-му річницю Чорнобильської катастрофи. І ми дуже вдячні вам за небайдужість, за таку активну життєву позицію. Ми не забуваємо і нагороджуємо вас. І ми вже багато років приймаємо програми по захисту чорнобильців. Ви знаєте, не дивлячись на те, що йде війна.
У трагічні роковини самі ліквідатори, рідні тих, кого вже немає з нами, та просто небайдужі люди за традицією зібралися біля монументу пам'яті чорнобильців, який за правом знайшов своє місце у сквері героїв, аби покласти квіти та згадати тих, хто поклав своє життя, ліквідуючи страшні наслідки радіації.
Сьогодні міський голова Юрій Григорович Вілкул і від імені голови Ради оборони Олександра Вілкула привітали, подякували в першу чергу нашим героїчним ліквідаторам, завдяки яким ми сьогодні маємо змогу жити, і вручили пам'ятні відзнаки, грамоти, подяки, і всі разом прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих. Навіть сьогодні вони наближають нашу перемогу разом з нашими Збройними силами, з містом Кривим Рогом. І за це їм низький уклін і велика вдячність.
Наразі у Кривому Розі проживає близько 4 тисяч чорнобильців, тож місто надало одноразову матеріальну допомогу у розмірі від 1 тисячі до 5 тисяч ліквідаторам аварії, містянам із інвалідністю, пов'язаною з катастрофою на ЧАЕС, потерпілим дітям та вдовам ліквідаторів. А ми, у свою чергу, завжди пам'ятатимемо про жертву та мужність тих, хто вступив у нерівний бій з радіацією та долав наслідки цієї страшної аварії. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.